Новорічна казка про те, як Старий Рік не хотів пускати Новий рік. В передноворічний день Старий Рік почув, що всі люди, звірі і птахи готуються його проводжати, а будуть зустрічати Новий рік. Розлютився Старий Рік. Як то? Чому мене готуються проводжати? Я не хочу відходити. Я багато зробив добрих справ і ще не всі завершив. Не гнівайся, Старий Рік. Ти дійсно приніс багато радості і щастя, твориш добрі справи. Твій час скінчився, защебетали в один голос лісові птахи. Та Старий Рік не міг заспокоїтись і вирішив не пускати в свої володіння Новий рік. Відразу розбудив він Буйного Вітра і Віхолу, і пішли вони гуляти лісами і полянами, містами і селами. Віхола сипала густим сріблястим сніжком, а буйний вітер роздимав його і засипав всі дороги і стежки, намітав на шляхах величезні снігові замети й кучугури. Та зимовий день короткий, ось уже і вечеріє. Стомилися буйний вітер і Віхола, та й пішли відпочивати. Все навкруги затихло, потріскував морозець, на ясному небі засяяв місяць, на вулицях лунав дзвінкий сміх, пісні і було чути щирі привітання. З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком! І зрозумів тоді Старий Рік, що не в змозі він зашкодити приходу Нового року, а всі справи, що він не завершив, завершить Новий рік.